Привіт, друзі! Дмитро та Марійка прийшли в магазин одягу. Продавчиня їм розповіла, що одяг буває різний. Зимовий підходить для морозних, холодних зимових днів. Також одяг буває весняний, підходить вже для більш теплих весняних днів. Одяг буває літній для жаркої спеки. Та осінній підходить для холодних дощових осінніх днів. А яка ж зараз пора року? Хто знає, малята? Правильно, зараз осінь. Тож давайте допоможемо Дмитрику та Марійці підібрати на осінь теплий одяг. Що їм підійде? Светр чи футболка? Правильно, светр. А як ви гадаєте, що краще купити – штани чи шорти? Правильно, для осені підійдуть штани. А як ви гадаєте, що краще купити – дощовик чи теплу шубу? Для осінніх дощових днів краще підійде дощовик. А що на голову одягнути? Кепку чи шапку? Правильно, восени краще одягати шапку. А що купити для ніжок? Ризові чобітки чи босоніжки? Правильно, краще ризові чобітки, в них буде дуже весело пригати по калюжах. Дмитро та Марійка кажуть вам велике дякуємо. До побачення, малята!